Молитва-Сорокоуст за спокій душ батьків. У поминальну батьківську суботу ми молимося за душі наших рідних, які відійшли у вічність. Читаємо молитву 40 разів. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє Небесне Царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь.
Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь.
Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь.
Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь.
Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та веди у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь.
Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та введи у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь.